Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо помічника Санти, різдвяного ельфа. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також не забувайте поставити лайк цьому відео. Сідайте зручніше і почнемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально. Будемо малювати ельфа у повний зріст. І спочатку у верхній частині намалюємо йому круглі очі. Малюємо одне невеличке коло. І поруч на тому ж рівні малюємо таке ж саме друге. В кожному оці намалюємо відблиск у вигляді двох маленьких кіл всередині. Вище я малюю більше коло, а нижче трошки менше за розміром. А основне коло розмальовую чорним. І так само нам треба намалювати у другому оці. У верхній частині більше коло, у нижній менше, а основне коло розмальовуємо чорним. Між очима трошечки нижче намалюємо маленькою дужкою носик. А під носиком намалюємо теж дужкою, але більшою усміхнений ротик. Над очима теж невеличкими дужками брови. На такому ж рівні над іншим оком. Далі нам треба намалювати форму голови. Відмітимо місця, де вона буде починатись, відступаємо трошки від ока, ставимо крапочку, таку ж відстань робимо з іншого боку. І ось так плавно нам треба намалювати голову вниз. Тут відмічаємо підборіддя, де буде, і тепер з'єднуємо ці крапочки. Ведемо плавно лінію до нижньої крапки. І так само з іншої сторони. По боках трошки лінії подовжуємо вгору, закінчуємо трохи вище бровей. І тепер плавною округлою лінією ось так з'єднуємо. Це ми намалювали нижній край шапки, а з-під шапки буде стирчати трохи волосся. Будемо його малювати десь ось тут. Дужка, такий наче зігзаг. І закінчили.
У Санта Клауса на шапці є біле пухнасте хутро, а у ельфа нижня частина шапки має зігзагоподібну форму. По боках малюємо дві невеличкі лінії вгору. І далі малюємо ось такий зігзаг. Намалюємо ельфу гострі вушка, звідси невеличка дужка вгору і ведемо її вниз, закінчуємо приблизно на серединці ока. Тепер таку дужку, як ми тут намалювали, малюємо всередині, але меншу, і десь посередині малюємо маленьку вниз. Вушко з іншого боку. Дивимось, де закінчили це вушко, і так само домальовуємо з другої сторони. Всередині невеличка дужка і від неї ще менша. Домалюємо саму шапку. Ось так вона буде йти. Дугообразна лінія в сторону. Тут десь закінчуємо. Домальовуємо нижню частину. Ось звідси вона йде. І на кінчику шапки малюємо круглий помпон. І переходимо до малювання костюму, в який одягнений наш ельф. Десь від нижнього відблиску ведемо умовну лінію вниз, ставимо крапочку. Тут десь від верхнього відблиску теж ставимо крапочку. І малюємо комірець. Лінія в сторону невеличка, з іншого боку в іншу сторону. І також малюємо такий же зігзаг. Тепер кофтинку. Відступаємо трошечки від комірця у правий бік, тут у лівий, ставимо крапочки і від них малюємо лінії вниз на розширення, вони прямі, з іншого боку. Не малюйте їх дуже-дуже довгими. Закінчуємо на одному рівні і з'єднуємо. Я з'єдную не рівною горизонтальною лінією, а трошки вигнутою.
Домальовуємо руки від комірця, ведемо паралельну лінію вниз. Лінію закінчили малювати трошки вище кофтини. Тут об'єднуємо. Така ж рука з іншої сторони. Перевіряємо, де ми закінчили одну руку, ставимо тут крапочку, домальовуємо лінію і закінчуємо малювати рукав. Малюємо саму ручку, закруглена лінія і великий пальчик. З іншого боку закруглена лінія і великий пальчик. У ельфа, як і у Санти, є пояс на одязі. Відступаємо трошки вгору і малюємо лінію паралельно нижній. Трохи вище малюємо таку ж саму лінію. І малюємо пряжку, яка є на поясі, з одного боку лінія вертикальна і з другого. А всередині малюємо невеличкий прямокутник. Залишилось намалювати ноги. Для цього у нижній частині кофтини знаходимо серединку, від неї трошки відступаємо у лівий та у правий бік, відмічаємо ці місця крапочками і малюємо лінію одну вниз, вона трошечки під нахилом. Тепер з другого боку. І зверху лінії трохи ширші, а донизу звужуються і знизу об'єднали горизонтальною. Тепер чобіток, лінія вниз невеличка, в сторону. Чобітки на кінчиках закруглені, тому малюємо таку дугоподібну лінію і об'єднали. Таким же принципом малюємо другу ногу. Лінія трошки під нахилом вниз, домалювали до попередньої. Дивимось, яка тут ширина ніжки, таку ж робимо і на другій. Ставлю крапочку і від неї малюю лінію вниз. Домалювали до попередньої. Тепер об'єднуємо, домальовуємо чобіток, невеличка лінія вниз і в сторону, верхня закруглена і об'єднали. У ельфа смугасті штанці, тому намалюємо зараз ці смужки. Одна лінія, нижче, ще тут буде смужка. У вас їх може бути більше або менше. Тут в мене буде остання. І тепер на такому ж рівні треба намалювати смужки на іншій ніжці.
Намалюємо ще манжети на рукавах, також зігзагом. І тепер будемо розмальовувати. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. Червоним в мене буде обідок на шапці, комірець, манжети та черевики. Шапка у різдвяного ельфа та костюм буде зеленим, але за виключенням пояса. На штанцях зелені смужки. Коричневе волосся та пояс, окрім пряжки. Пряжку я роблю жовтого кольору. Ви, звичайно, можете обирати будь-які інші кольори. І якщо є бежевий, ним можна розмалювати руки та обличчя. І тепер наш різдвяний ельф готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.